Днями у славному повстанськими традиціями селі Височанка відгуляли розколяду, урочисто завершивши таким чином різдвяно-новорічний цикл свят. Проводи справляли так само гучно і весело, як і у розпал святкових заходів у першій половині січня.
У Височанці розколяду справляли і діти, і дорослі, учасники сільського хору під керівництвом Юліани Король. Хор уславився виконанням традиційних колядок, що збереглися з дуже давніх часів.
Зараз ми виконуємо одну із колядок, яку написав Михайло Дяченко. Окрім того, у нашому хорі виконують і коляди, яким вже є навіть більше ніж сто років. Так що ніде цих таких коляд нема, як в Височанці.
Одна із цих колядок «Дністер хвилею шумить». До виконання цієї, а також інших колядок доби національно-визвольних змагань старанно готувалися усі, у тому числі і учні місцевої школи.
І дуже приємно, що діти наші зберігають традиції так само, вчаться співати разом із учасниками церковного хору, із своїми батьками. Ми пропонуємо цього року таку традицію «Різдвяна вечеря», свята вечеря, щоб діти зробили фотографії в українських вишиванках, як вони святкують Різдво, як вони колядують, як вони засівають. Традиційно записують стародавні колядки, вінчованки.
Колядували того дня не лише у Божому храмі, але й у пам'ятник для кожного жителя села місцях, біля меморіальної дошки на честь повстанської героїні Марії Петришин, біля пам'ятника борцям за волю України, і навіть у тексті колядки були промовисті для героїчної доби слова. У Височанці знають і бережуть спогади про подвиги своїх односельчан. Зусиллями історика-краєзнавця Зіновія Бойчика та місцевих ентузіастів тут готують видати альбом партизанських пісень, планують реставрувати підпільну друкарню, активно відроджують обрядово-пісенну творчість, до якої, зокрема, належить і вищезгадана колядка.
Постійно цю колядку з тих буремних часів у Височанці співають. Я розумію, що жителі, напевно, Галицького району ще її не всі знають, хоча я знаю, що і в Брині, і в Сапогові її співають. І унікальність її та, коли хтось почує її, що тут згадуються і жителі Східної України, і бойки, і гуцули, і всі ті етнічні групи, які тут проживають. І дійсно вона передає нам той дух, який був в післявоєнний час.
Тож людям цим добрим і усім в Україні, сущим від усієї Височанської громади, сердечні вітання і щирі побажання.
Вінчую вас, чесні та славні господарі, всім добром, гараздом, допоможемо, Господи, ці свята провадити, а других дочекати. А нас за злих не майте, що ми в ваш дім повернули. Нехай до вас Господь поверне з ласкою небесною, на щастя, на здоров'я, на многі літа. Що вінчуємо, того зодчим. Христос ся рождає.
Хай вашу хату де доля бидає, а радість приходить Христос.